І українські військові взяли в полон африканця, який приїхав до Саратова вчитися. Проте чоловіка мобілізували до російської армії. Про це повідомляє зведена стрілецька бригада повітряних сил ЗСУ. Як зазначається, під час бою на фронті він потрапив у полон. Чоловік розповів, що не був задоволений мобілізацією та бойовою реальністю. Українські військові надали йому медичну допомогу та нагодували. Тепер його справою займаються відповідні служби. Ось новий директор ФБР Кеш Пател закликав не відповідати на електронні листи від Ілона Маска. У них Департамент ефективності США, яким керує мільярдер, вимагає подати звіти про виконану роботу за останній тиждень. Пател наголосив, що бюро розслідувань самостійно контролює свої процеси перевірки і у разі потреби координуватиме відповіді. Нагадаю, Ілон Маск пригрозив звільненням понад 2 мільйонам держслужбовців у разі відсутності звітних даних. Найбільш інтенсивні бої на Донбасі ще попереду. За нинішньою тенденцією російські війська можуть захопити всю територію регіону до кінця року. Такі висновки зробили журналісти видання The Independent. У матеріалі також йдеться, що Росія не зможе нав'язати Києву свої вимоги. Однак наразі немає єдності серед союзників. США шукають компроміс, а Європа закликає нашу країну продовжувати боротьбу. І за прогнозами експертів, видання перемовини навряд чи призведуть до миру найближчим часом, а найкривавіші бої можуть розгорнутися вже цієї весни.